Чоловіки вимагали від волинського підприємця шістдесят тисяч доларів. Причому робили це не словами. Чоловіка переслідували, вдерлися до його квартири, били руками й навіть дерев'яною битою, лякали фізичною розправою і змушували віддати борг, якого насправді нібито не існувало. Суд поставив крапку в цій гучній справі про рекет.
Сьогодні відбулося засідання щодо групи осіб, які в дві тисячі сімнадцятому році, в березні, вимагали грошові кошти та заволоділи ними. Прийшли на квартиру, е, е, вимагали грошові кошти за нібито якийсь борг під перед особою та заволоділи відповідно грошовими коштами в сумі п'ятсот доларів.
Заляканий чоловік змушений був переховуватись, а потім переїхати в орендовану квартиру. Саме туди й вдерлись троє чоловіків. Один одразу вдарив його в обличчя, інші пред'явили вимогу – шістдесят тисяч доларів. У відповідь на відмову ще кілька ударів, у тому числі битою по нозі. Під тиском і погрозами чоловік показав, де лежать його заощадження. Так у зловмисників у руках опинилось шістсот доларів та десять тисяч гривень. Суд визнав обох винними у грабежі та вимаганні.
Визнаний винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті сто вісімдесят шостої, частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої. За сукупністю кримінальних правопорушень йому призначено покарання у виді позбавлення волі на строк чотири роки. На підставі статті сімдесят першої визначено остаточно до відбуття чотири роки три місяці.
Один із обвинувачених таки втрапив до в'язниці. Захисники, в свою чергу, подали апеляційну скаргу та просили суд, аби покарання зменшили.
Кастрації та незадовільний стан Осипяна. Просять вирок суду першої інстанції в частині призначеного покарання змінити, призначити покарання на підставі статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Саме короткий виступ буде за весь час моєї діяльності як адвоката. Тому за обставин, викладених в апеляційній скарзі, я підтримую в повному обсязі і прошу її задовольнити.
Сторона обвинувачення щодо зменшення покарання заперечила. Бо ж, як зауважив прокурор, у обвинуваченого за плечима кримінальне минуле, та й вчинений злочин доволі серйозний.
Судом вірно враховано, що Осипян неодноразово судимий, має незначну страшну судимість, е, скоїв вказані кримінальні правопорушення під час е, іспитового строку, тому, враховуючи вказані обставини, е, вважаю, вказаний вирок не підлягає до скасування.
До слова, потерпілий раніше повідомив, що жодних претензій до обвинувачених немає, та просив суд суворо не карати. Проте, вивчивши усі деталі, колегія суддів таки вирішила апеляційну скаргу залишити без задоволення, а винесене покарання – без змін. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.